Дитячі піжами мікс від різних брендів, і Лупілу, і Лего буде, Ніндзяго тут. Будуть як для хлопчиків, так і для дівчат. Всі дуже гарні, яскраві такі піжамки. Переважно це буде з довгим рукавом, але також одна-дві будуть з коротким рукавом. Показую, які будуть. Ось ця така дуже гарна в блакитному кольорі для дівчинки з хмаринками. Вона йде така флісова, тепленька, вже на більш прохолодну погоду. Розміри тут будуть від 98 см до 128. Далі я розкажу детальніше. Будуть ось такі гарні з міні-маусом, також для дівчаток. Це буде біленька кофтинка з манжетиками і також рожеві штанці, такі манжетики понизу. Далі будуть ось такі спайдермен для хлопчика в синьому кольорі та сині та сіренькі штанці. Ось такі з грінчем, таких буде аж 4 у цьому лоті, такі піжамки, полосатики штанці. І також кофтинка з довгим рукавом, полосатик, такий з грінч, вже до більш різдвяний такий настрій. Далі буде ось такий бамбі для дівчинки, такий з оленем. І такий горошок штанці. Далі ось такий буде для хлопчика динозаврик, наче в такому гарному зеленому кольорі. Буде Пепа, ось така. Далі буде, це також щось від Disney. Буде щенячий патруль, ось такий для хлопчика. Також буде ось такий лупілу різдвяний наборчик з довгим рукавом. З коротким рукавом ось такий буде лупілу футболочка та штанці. Тут навіть ще є шортики, тобто це комплект трійка. Ось такий ще з динозавриком для хлопчика. І два наборчики від Лего. По розмірам розказую. 98, 104, 5 одиниць, 110, 116, 3 одинички і 122, 128, 9 одиничок. Загалом у нас виходить у лоті 17 одиниць, 135 гривень за одиничку, і цей лот коштує 2290 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.